Сьогодні поговоримо про один із найгучніших трилерів 90-х «Викриття», знятий за романом Майкла Крайтона. У головних ролях Майкл Дуглас і Демі Мур. Це історія про секс, владу і брехню, але з незвичним поворотом. Сюжет. Том Сандерс працює у великій технологічній компанії. Він очікує на підвищення, але замість цього його новою начальницею стає Мередіт Джонсон, жінка, з якою він мав стосунки в минулому. Під час вечірньої зустрічі в офісі вона намагається звабити Тома. Він відмовляє, але наступного дня дізнається, що вона звинуватила його в сексуальних домаганнях. Все перевертається з ніг на голову. Том бореться за свою репутацію, за правду і навіть за свою кар'єру. Найбільш неочікуваний момент – використання віртуальної реальності, що допоможе героєві знайти докази. Цікаві факти. Фільм вийшов у 1994 році і одразу викликав багато суперечок. Перше, на великому екрані показали сексуальні домагання з боку жінки до чоловіка, а ще тут використали елементи віртуальної реальності. На той час це було дуже прогресивно. Сценарій написаний самим Майклом Крайтоном, автором «Парк юрського періоду». Акторська гра: Майкл Дуглас ідеально втілює роль людини, що потрапила у пастку. Демі Мур яскрава, холодна і небезпечна. Її образ – це виклик глядачам і стереотипам. А Дональд Сазерленд додає грі напруги в ролі впливового керівника. Теми та меседж «Викриття». Це не просто трилер, це фільм про те, як легко маніпулювати правдою, про владу і гендерні стереотипи, про те, що в офісній грі виживає не завжди сильніший, а той, хто знає, як грати. Висновок: «Викриття» – це сильний, актуальний і до сьогодні трилер. Якщо любите фільми з напругою, несподіваними поворотами і якісною акторською грою, обов'язково перегляньте. Я б поставив цьому фільму 8 з 10.